Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Справді, це сльози, це страх, це холод, це бруд. Коли в тебе постійно межа життя і смерті, ти ні про які великі речі не думаєш. Так, ми по великому рахунку цивільні, але ми навчилися воювати. Для мене війна не закінчилася. Для мене вона, от я вам клянусь, вона щиро від душі, вона для мене священна. В фільмах такого не показують.
Сьогодні він воїн Легіону Свобода на позивний артист. Втім, щоразу, коли повертається в Київ, навідується у своє недавнє минуле, у театр імені Лесі Українки, де він один із найзатребуваніших акторів.
Скільки вистав в цьому залі зіграли, рахували?
Ніколи. Максимум, який в мене відбувався, я грав 28 вистав в місяць. Ну, це, звісно, було не всі головні ролі, це і масовка, і епізоди.
Якісь улюблені ваші ролі, зіграні на цій сцені?
Знову ж таки, зараз я під час війни зіграв тільки 3 вистави українською. А до цього все гралося російською. Я дуже любив «Кам'яний господар» Лесі Українки. Вистава і взагалі п'єса, на якій я сильно зростав, це був Чехова «Вишневий сад». Джульєта і Ромео. Я батько Джульєти. Така дуже жорстока роль. Дуже... Взагалі Шекспір нереально крутий.
Цій сцені Володимир Ращук присвятив 13 років, зіграв десятки ролей. На початку лютого 2022-го актор готувався зіграти у театрі головну роль – командира батальйону «Карпатська Січ» Петра Кузика. Йшлося про бої 2015-2016 років за селище Піски на Донеччині. 23 лютого Володимир познайомився з прототипом свого героя. Вони довго розмовляли про ті події і загалом війну.
Ми зустрілися 23 лютого в кафешки і спілкувалися, знімали з них образ, повадки. Ми до другої ночі сиділи, спілкувалися, вони дзвонили своєму побратиму в Канаду, він співав пісні. От. Ну, це дуже прям весело було. Ну і 24-го почалася війна. І з самого ранку я зібрався і поїхав до Свободи.
Так він змінив театральні костюми на військовий однострій, а сцену – на реальний реквізит. Жодного досвіду Володимир не мав. Зате мав чітку мотивацію і, як наслідок, впевненість, що зуміє всьому навчитися.
В мене мотивація велика, бо я побачив, як плаче моя дружина.
Я як сидить в підвалі з донькою. Але, ну, якщо їх там не стримати, то вони прийдуть. І прийдуть, і далі будуть гвалтувати, і далі будуть вбивати, і далі будуть викрадати дітей і жінок. І далі будуть робити свою ордовську двіжуху абсолютного безчинства. Ну, якщо цього усвідомлення немає, просто почитайте історію. Так, ми по великому рахунку цивільні, але ми навчилися воювати.
Пригадує один з найважчих періодів цієї війни. Каже, саме у ті дні йому згодилося те, що читав, грав на сцені чи вивчав у межах акторського фаху.
В фільмах такого не показують. В Сєвєрі, коли були дуже важкі бої, і наше управління ротою вже стало на нульовій позиції. Не можна так робити, але у нас не було варіантів. Мене зранку о 4:00 будять, це музей з 205-ї ТРО, командир роти, і каже: артист, в мене є до тебе дві новини. Я кажу, які? Перша, немає мостів. Останній Синецький міст підірвали. Я кажу, а яка друга? По перехопленню московити кажуть, що будуть контрнаступ робити. Ну, будуть штурмувати наші позиції. Я кажу, чудово, поїхали. Зібрав хлопців, і от як зараз пам'ятаю, сам сенс, коли Олександр Македонський штурмував Візантію, на його галерах було 300 військових. А на цьому острові було 10 тисяч. І коли вони спішилися з цих галер, він дав наказ, щоб спалити їх, щоб не було шляху відступу. І вони взяли цей остров такою малою кількістю людей. Тож, хлопці, в нас немає мостів, в нас немає шляху відступу. І нас тут дуже мало, а їх дуже багато. Ну, щоб трішки розуміли перевагу, 3 танки в нас і майже під 100 в них. Тільки танків. Тож ми маємо це зробити, бо в нас немає куди відходити. І я пам'ятаю, наскільки хлопці і боялися, але в них запалилися очі. І вони щось в цей момент, кожен для себе прийняв додаткове рішення, що він зараз буде робити.
Втім, зізнається, досі не може змиритися з втратою побратимів, хоч і намагається відтермінувати скорботу за полеглими друзями. Мовляв, дасть волю сльозам згодом, коли переможемо.
І вночі сниться, і там їду, музику якусь слухаю, асоціації, спогади накривають кожного побратима, якого вбило, ну, якого ми витягали. Ну, він, знаєте, як є Зарубка на серці кожен з них. Це завжди дуже важко. І до цього не можна підготуватися, до цього не можна звикнути. Ну, ти не віриш, що це може статися. Плакати будемо потім, згадувати будемо потім, розклеїмося потім. Але зараз ми маємо це робити.
Всміхається. Раніше грав у фальшивих історіях стигматичних героїв. Зараз став персонажем фільму, якого не покажуть на великих екранах.
Актор – це такий резервуар досвіду. Ну, якщо в нього в житті нічого не відбувається, це означає, що він плоский і нецікавий. Все те, що відбувалося зі мною, як колись хлопцям своїм сказав в Ірпіні, коли ми були, я кажу, бляха, все те, що знімали, це не мало нічого спільного взагалі з війною. Тобто це була якась така стерильна, вичурна історія про будь-яку війну, навіть про атошну. От коли, ну, з 14-го року. Знаєте, війна – це такий рівень людського спілкування, коли, ну, все дуже примітивно, по великому рахунку. А з іншого боку, там проявляється справжня дружба. Ти починаєш цінувати кожен свій день. Ти починаєш відчувати взагалі і поважати кожен ранок, коли ти прокидаєшся. Ми часто навіть на сході їдемо, якийсь закат чи світанок. Такий красивий, просто неможливо. Я кажу, Господи, ну це ж нереально, просто картини можна писати.
Заходимо у його театральну гримерку. Тут Володимир щодня готувався вийти на сцену, повторював текст, одягав костюм і входив у роль. Питаю, чи сумує за минулим життям.
Дуже сумую. Сумую, тому що, знаєте, все ж таки я вибирав цю професію, і все ж таки я її віддав, ну, половину життя майже. Люди приходять зі своїми проблемами в театр. Люди приходять зі своїм якимось болем, невирішеними питаннями в театр для того, щоб знайти ці відповіді, для того, щоб щось вилікуватися. Але для цього в актора має бути настільки все отут багато, щоб він міг цим поділитися.
Після перемоги хоче зіграти на сцені театру Мину Мазайла, бо вважає проблематику саме цієї п'єси сьогодні найбільш актуальною для українського суспільства.
В нас же в кожному є московит, розумієте, ця пропаганда, вона дуже давно в нас відбувається.
І я вважаю, ворог найбільше – це от в кожній людині почуття другорядності і меншовартості. Ну, що українська мова – це мова селюків. Ну, що от там Москва, на як Чехова. Три сестри. В Москву. Ну, це ж жах. Мені здається, що от завдяки цій війні відбулася такий розкол, розпад, оця тріщина, звідки полетіло все українське. Бо воно було під таким пластом московитів, під гньотом, так? І от зараз настав час фантастичну українську класику, фантастичну грати на сцені.
І князя Святослава у кіно. Адже вважає цього історичного персонажа чи не найкращим прототипом українського воїна. Втім, поки ще є трохи справ на передовій.
Для мене війна не закінчилася. Для мене вона, от я вам клянусь, вона щиро від душі, вона для мене священна. Я знаю багато людей, які її чекали. Бо знали всю історію, скільки катувань було, скільки знищували нашу націю. І в нас є шанс відродити її. Через мову, через принципи, через прибирання будь-яких московицьких партій і бізнесів, і взаємовідносин в культурі, будь-де. За один рік вийшло 11 тисяч українських пісень, які круті і кайфові. А що їм заважало раніше то? Оцей фльор Московії. Бо ми тут головні, ми тут, а ви малороси. От цю парадігму треба змінити.
Ксенія Павлишин, Олексій Євченко, програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.